Половина серденька дитини, слову тато належить завжди. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі.
Пускай нижче. О, тягни. Ні, бач, чуть-чуть, ще трошки би потягнув.
Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.
Нижче. О, щоб поплавочок не О, так.
Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.
І зараз, коли він дьорнеться вниз, тоді ти тягнеш. Так? О, бач, дьоргається, так? А тепер, оп, зараз ми її подьоргаємо трошки і позачіпаємо, так? Давай, вчися. А? Ні-ні-ні, ще ні. Зараз вона, бачиш, як вона плаває там. Впала. Сюди ближче. Так. Іди, Веронічка, тримай. Все, лапай її в сітку. З землі лапай. Потім ручки помиєш. Лапай. Лапай руками. Не хочеш? Сюди, сюди, сюди. Та в озеро впаде зараз, ще штраф заплатите. На що вам того? О. Так, таксі відправляється, ви ніяк не цей. Все, гарного відпочинку, я вас чекаю. Веронічка, папа. О, відео тобі треба зазняти. Все, тримайся гарно. Львівська область, гірськолижний підйомник Буковиця. Снігу немає, але природа є. От і під'їжджають мої туристи. Десь там, десь там, десь там. Гірськолижник підйомник Буковиця.
Беріть дитину за ручки. Вискакуємо. Вони молодіше, активні. Я думав, що ви там лишитесь. І нема та й нема, нема та й нема, довше, ніж в зоопарку.